Магазинна крадіжка – це злочин, а отже, буде покарання. У Німеччині воно часто зводиться до грошового штрафу, і лише в особливо тяжких випадках це позбавлення волі. У майбутньому зловмисникам може загрожувати ще й позбавлення водійських прав. Навіть незважаючи на те, що кримінальне діяння не пов'язане із порушенням правил дорожнього руху. Такої поправки у німецькому кримінальному праві домагається новий уряд Німеччини. Ось уривок з коаліційної угоди.
Щоб знайти альтернативу позбавленню волі і забезпечити співрозмірне покарання осіб, для яких грошовий штраф не є дуже відчутним засобом покарання, ми запровадимо ще одну санкцію у вигляді вилучення водійських прав.
Ця ідея не є новою. Її обговорювали упродовж двадцяти років, проте зараз під тиском правлячих християнських демократів вона може стати реальністю.
Also Strafe muss ja fühlbar sein. Sie soll Täter davon abhalten, entweder überhaupt eine Straftat zu begehen oder jedenfalls davon abhalten, sie ein zweites Mal eine Straftat zu begehen.
Покарання має бути відчутним, тобто воно повинно або взагалі стримувати людей від скоєння злочину, або протидіяти рецидиву. Для багатьох малолітніх злочинців загроза позбавлення водійських прав була б більш дієвою, ніж грошовий штраф, адже позбавлення волі не в усіх випадках доречне чи виправдане, часом це просто надто суворе покарання.
Insofern gibt es eine bestimmte Gruppe von Tätern, vielleicht gerade jüngere Täter, wo man schon davon ausgehen kann, dass sie durch ein Fahrverbot wirksamer abgeschreckt werden als durch eine Geldstrafe und wo eine Freiheitsstrafe übertrieben wäre.
Ідея уряду така: кого не особливо лякають грошові штрафи, той не повинен одразу потрапляти до в'язниці та ламати своє життя. Замість цього порушника можна позбавити водійських прав. Свого роду це теж обмеження свободи, точніше, мобільності. Поліція вже не один рік домагається запровадження такого покарання. Але судді та адвокати налаштовані скептично. Такий захід покарання не буде однаково справедливим для всіх.
Wir haben einmal die Geldstrafe und wir haben einmal die Freiheitsstrafe.
Позбавлення права на водіння транспортного засобу – це швидше проблематичний вид покарання, тому що застосовувати його можна буде лише стосовно тих порушників, яких є водійські права, а решті, виходить, загрожує або великий грошовий штраф, або позбавлення волі, тобто їм не вдасться відбутися забороною на водіння транспортного засобу.
Das Fahrverbot ist insofern eher ein problematisches Instrument, weil es ein Sonderstrafrecht schaffen würde für diejenigen, die eben einen Führerschein haben. Die würden von diesem Fahrverbot betroffen, alle anderen eben nicht. Die müssten eben vielleicht unter Umständen eine hohe Geldstrafe in Kauf nehmen oder sogar eine Freiheitsstrafe. Die könnten sich mit diesem Fahrverbot nicht aus der Affäre ziehen.
Wir brauchen so etwas nicht. Es bringt auch ein Ungleichgewicht.
Нам такі санкції не потрібні. Якщо вже влада так турбується про перевиховання, то з таким самим успіхом можна замислитися і про позбавлення доступу до інтернету або про заборону на користування мобільним.
Und äh, wenn man erziehen will, dann äh, müsste man die Diskussion ja noch weiterführen. Ich sage mal etwas salopp, da könnte man darüber nachdenken. Internetentzug, Telefonentzug, ähm, bei jungen Leuten sicherlich sehr erzieherisch wirksam.
Гадаю, такий захід щодо молодих людей точно би подіяв. Та ось тільки все це навряд чи внесеш до кримінального кодексу.
Ähm, das ist aber etwas, was natürlich das Strafgesetz so nicht vorsehen kann und darf.
Це неможливо і не потрібно.
До того ж, вилучення прав на керування автомобілем не всіх вразить однаковою мірою. Найбільше постраждають професійні водії. Для них машина не лише засіб пересування, це основне джерело доходу. А ось ті, хто сідає за кермо лише час від часу, від покарання майже не постраждають. І все ж так звані дрібні правопорушення на кшталт бешкету на футбольному стадіоні у майбутньому повинні каратися у тому числі й позбавленням водійських прав. Так вважає новий уряд Німеччини, попри те, що в юридичних колах прихильників цього кроку небагато.